Вітання всім глядачам каналів Мінфін і Finance.ua. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ми записуємо цей ролик дев'ятнадцятого жовтня, вийде він зранку двадцятого жовтня. Підписуйтесь, будь ласка, на наші канали, щоб мати найактуальнішу інформацію щодо ситуації на фінансових та валютних ринках. Сьогодні ми поговоримо фактично на валютні теми. Перше, це питання, яке ви нам, ви мені постійно задаєте, це коли долар припинить своє поступове зростання на зовнішніх ринках. І друге питання – це традиційний прогноз курсу долара та євро на період з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Шановні глядачі, перед тим як дивитися це відео, поставте нам, будь ласка, лайк і підпишіться на канал. Шановні глядачі, у наші дуже непрості часи вам потрібно подумати, як зберегти власні кошти та майно. Ми намагаємося допомогти вам в цьому з найменшими витратами вашого часу та коштів. Ви точно це зробите, якщо придбаєте поліс «Зелена картка» на Finance.ua страхування. Зелена картка – це обов'язкове страхування на авто при виїзді за кордон. Також через сервіси Finance.ua страхування можна придбати зелену картку і вже будучи за кордоном, якщо термін попередній закінчився. В наш час авто – це не просто засіб пересування, а ще й запорука вашої мобільності. Тому не забувайте оновлювати і свою автоцивілку. Finance.ua страхування – це найбільший маркетплейс страхувань в Україні та офіційний партнер тільки надійних та перевірених страхових компаній. Крім того, в них значно нижча ціна на поліси, ніж би ви самі купували їх напряму у страхових компаній. Оформити страхування можна онлайн за п'ять хвилин, а крім того, ще є підтримка двадцять чотири на сім. Переходь за посиланням під відео, вводь промокод та отримай знижку мінус п'ятнадцять відсотків на зелену картку та автоцивілку. Finance.ua страхування, переключись нарешті на файну страховку. Питання перше. Коли долар припинить своє зростання на зовнішніх ринках? Ну, о, є деякі погляди на це, на це питання, я хочу розказати основні. Наприклад, за даними Citigroup Global Markets and Company, долар продовжуватиме зростати, доки не припиниться нинішнє уповільнення світової економіки та зростання не почне знову прискорюватися. Про це ще писав Bloomberg. Ну, прогноз Citigroup слідуючий. До того часу о, поки що долар є найбезпечнішим притулком, особливо тому, що він пропонує премію до прибутковості порівняно з глобальними аналогами. Це написали стратегії, стратегії Citi. Ну, простим язиком, про що вони, простою мовою, про що вони говорять? Про те, що е, фактично зараз, якщо поєднати, наприклад, і порівняти е, і дохідність та ризиковість різних валют, тобто вони говорять, це, що це фактично ті шість основних валют, з якими вони е, порівнюють долар, то в кінцевому варіанті вони говорять про те, що долар зараз найпривабливіший інструмент. Якщо ви побачите табличку, якраз, якраз перед, яка перед вами на екрані, то для того, щоб змінилася ситуація по долару, то необхідно змінити макроекономічну ситуацію, тобто змінити траєкторію долара. Про що можна в цьому питанні сказати? Що в кінцевому варіанті ми розуміємо, що зараз фактично шість глобальних аналогів долара як, як варіантів вкладення в різні валюту, то ми можемо побачити, що за останні роки, роки фактично, ну, останній рік, він зріс фактично долар на вісімнадцять відсотків, досягнувши рекордного річного приросту, виходячи з даних, зібраних з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Тобто зміцнення долара було головною темою на зустрічах фінансових керівників та голів центральних банків у Вашингтоні минулого тижня, оскільки стрімке зростання американської валюти посилює економічні проблеми, які постають перед урядами по всьому світу. Що простою мовою це означає? Це означає те, що враховуючи зростання ставок Ф Р С, яке зараз відбувається, то зростає фактично ціна запозичень для стран, для країн третього світу або, наприклад, запозичень деяких фінансових компаній. Тобто, якщо раніше деякі з цих компаній могли, їм було, були у них можливість фактично брати якісь ресурси для себе, то зараз, враховуючи, що зростають процентні ставки Ф Р С, вони вже в доларах ці кошти не можуть отримувати, і таким чином все ж таки економіка буде сповільнювати свої темпи зростання. Це що стосується Сполучених Штатів. Та ж сама ситуація зараз виглядає і виникає в країнах Європи. Чому? Тому що Є Ц Б теж підвищує зараз ставку, і це призводить до того, що фактично собівартість залучення коштів, тобто капіталу в країнах Європи, це теж вона зростає. З іншого боку, все це робиться для того, щоб все ж таки охолодити з якоїсь, якийсь, якийсь момент економіку Сполучених Штатів та Європи і е, поборотися з інфляцією. Я ще раз хочу вам нагадати, що зараз фактично інфляція верес, в вересні цього року в Є С була на рівні вже десять відсотків, та в С Ш А на рівні більше восьми відсотків. Тобто перегони процентних ставок Є Ц Б та Ф Р С продовжаться найближчим часом, тому що і Є Ц Б, і Ф Р С йдуть по старій методичці, яка говорить слідуюче, що якщо потрібно охолодити деяким чином ринок, то і інфляцію в кінцевому варіанті, тобто попит, то потрібно підвищувати фактично вартість капіталу, що вони роблять через підвищення своїх процентних ставок. Ну, на момент запису нашого ролику, тобто на середину дня дев'ятнадцятого жовтня е, цього року, пара євро-долар на міжнародних ринках знаходиться біля рівня нуль цілих дев'ятсот вісімдесят чотири долара за євро. Е, при цьому є така одна принципова річ, про яку не дуже часто всі говорять, але вона реально є, це вже мій прогноз, і чому я так кажу, я зараз поясню. Якщо, незважаючи на значну інфляцію, економіка С Ш А демонструє, демонструє активне зростання, хоча і з перспективою все ж таки скорої рецесії, то у Європі з її залежності від російського газу, особливо у Німеччині, як одного з локомотивів економіки Є С, активного зростання В В П у найближчий час не передбачає. Тобто, враховуючи, що зараз ключова процентна ставка Є Ц Б одна ціла двадцять п'ять річних, то ставка Ф Р С Ш А вже три цілих три, три цілих три двадцять п'ять річних. Тобто потенційно долар у короткостроковій перспективі більш привабливий для інвесторів, ніж євро. Але є нюанси.
двадцять сьомого жовтня буде чергове засідання Є Ц Б щодо монетарної політики та процентної ставки. І вже є очікування, що можливо збільшення цієї ставки відразу не на, не на більш консервативні нуль цілих п'ять десятих відсотка річних, а відразу на нуль цілих сімдесят п'ять відсотка річних або взагалі відразу на один відсоток річних. Тобто це таке революційне рішення, і Є Ц Б потрібно або набиратися сміливості і це так робити, але вони фактично, ну я б сказав так, російською мовою, це вони роблять, то от, рубять хвост фактично по частям. Якщо це відбудеться, то ставка Є Ц Б дійде до рівня одна ціла сімдесят п'ять річних у консервативному варіанті. Зараз, я нагадую, вона один цілих двадцять п'ять плюс нуль цілих п'ять відсотка, або відразу до двох відсотків річних, чи майже, наприклад, до двох цілих двадцяти п'яти відсотків річних, якщо буде відразу підвищення ставки на один відсоток річних. Таким чином, розрив між ставками Є Ц Б та Федрезерву скоротиться, але він все рівно буде. І тоді черговий крок вже другого листопада повинна зробити Ф Р С С Ш А, тому що в них буде теж своє засідання, і вони теж для себе будуть вирішувати, на який, на, на яку фактично, фактично процентну ставку їм піднімати свій рівень. Тобто, коли він, вони піднімуть свою ставку, скоріш всього, все ж таки на нуль цілих сімдесят п'ять відсотків річних, про це вже говорили топ-менеджери і топ-чиновники Ф Р С С Ш А, і тоді потенційно у листопаді ми вийдемо на ставку по Є Ц Б від одної цілої сімдесяти п'яти або максимум дві цілих двадцять п'ять відсотків річних, а по Федрезерву вже на рівні чотирьох-чотирьох двадцяти п'яти відсотків. Тобто все рівно ставка Федрезерву буде більш привабливою для інвестора, ніж ставка Є Ц Б. І активи в доларах в найближчий час будуть більш дохідними, ніж в євро. Але постійно підвищувати ставки ні Є Ц Б, ні Федрезерв вже не можуть. Чому? Тому що тоді зростає, по-перше, вартість обслуговування їхніх боргів, прив'язаних до цих ставок. При цьому основної мети, тобто зменшення інфляції, інфляції, ні регулятор Є С, ні е, фактично Федрезерв можуть так і не досягти. Чому? Тому що зараз природа інфляції в кінцевому варіанті інша. Це зростання вартості енергоносіїв, наслідки пандемії, пандемії перегибів у політиці кількісного пом'якшення і війна в Україні. Тому десь за моїми розрахунками у першому, максимум другому кварталі дві тисячі двадцять третього року почнеться процес фіксації цих ставок. І тоді поведінка пари євро-долар і взагалі позиції долара будуть і почнуть послаблюватися. Тому, з одного боку, дуже сильний долар – це мінус для американського експорту, а висока вартість обслуговування боргів самих штатів, в першу чергу казначейських зобов'язань, які орієнтуються за дохідністю на ставку Ф Р С, це збільшення витрат Ф Р С і уряду С Ш А на їх обслуговування. З іншого боку, Є С вживає безпрецедентні заходи, щоб знизити зараз залежність від енергоносіїв від Росії та механізми енергозбереження. Для чого? Для того, щоб За рахунок цих механізмів енергозбереження потенційно разом з дешевим євро перекрити позиції Європи на світовому ринку по товарах та послугах. Що, що, що таке, що це означає простою мовою? Це означає то, що сильний долар не і в ньому не дуже буде зацікавлена Ф Р С С Ш А і взагалі Сполучені Штати, якщо ми будемо дивитися на перспективу двох-трьох років. І це призведе в кінцевому варіанті до покращення позицій євро на міжнародних ринках. Чому? Тому що Є С позбавиться тієї залежності, яка є зараз все ж таки від російського газу, з одного боку. З іншого боку, вони дійсно займаються зараз деякою, я б сказав так, зниженням собівартості європейських товарів на мірових, на світових ринках. Це відбувається різними шляхами, одним з яких є все ж таки зміни в податковому законодавстві деяких країн Є С і їх, я б сказав так, спільна робота в цьому напрямку. Тобто, якщо дивитися все ж таки і на перспективу на два-три роки, тому то мій прогноз слідуючий. Перше. Змагання по підвищенню процентних ставок Е Ц Б та Ф Р С закінчиться у першому-другому кварталі двадцять третього року. Друге, починаючи з третього-четвертого кварталу двадцять третього року почнеться поступове послаблення позицій долара і укріплення позицій євро з теперішніх рівнів нижче паритету або на рівні паритету до коридору від одної цілої нуль п'яти до одної цілої нуль восьми долара к третьому-четвертому кварталу двадцять третього року. І е, з ще більшим потім все ж таки покращенням ситуації євро вже до рівнів коридору один нуль вісім — один п'ятнадцять долара е, десь у дві тисячі двадцять четвертому році. І якщо все ж таки робити висновки, то таким чином, якщо ви робите все ж таки короткострокову інвестицію в валюту на три-шість місяців, то більш привабливим виглядає долар. Але якщо маєте бажання заробити не тільки за рахунок девальвації гривні, яка, на жаль, відбувається поступово, але ще й за рахунок укріплення євро на міжнародних ринках і готові все ж таки вкладатися на два-три роки, то я би зараз вам радив купувати все ж таки євро, поки його рівні знаходяться в межах відносного дна, дня, дна у порівнянні, наприклад, з доларом. І ще я хочу сказати, що, що от якраз ви бачите на табличці, то, що раніше було по Citi, по Citigroup, і то, що, на що ссилається фактично Bloomberg, це от якщо вже я цитую, то ситуація слідуюча. Те, що, на нашу думку, необхідно для формування вершини долара, це дно глобального зростання. Тобто необхідно змінити макроекономічну ситуацію, щоб змінити траєкторію долара. Це, це не моя цитата, це цитата дійсно цих експертів. Тобто, якщо ми говорили прямою мовою і простою мовою, вони зараз все ж таки теж говорять, що зараз вони роблять ставку на долар, але у перспективі все ж таки позиція по євро буде покращуватися. Ну і е, ще хочу я що хочу сказати З таких нюансів, які теж не постійно говорять, то фактично зараз все ж таки, за даними, наприклад, той же самої Citigroup, навіть рішення Ф Р С уповільнити підвищення ставок може бути замало, щоб переконати більшість інвесторів продавати долар. Але вони все це говорять з перспективою якраз на три-шість місяців. За словами тих же самих стратегів, покращення перспектив глобального економічного зростання залишається ключовим, оскільки це було основною рушійною силою минулих розворотів долара, особливо в останні два десятиліття. Тобто, якщо ви готові все ж таки працювати на короткий, короткий термін, то вам потрібно все ж таки зараз вкладатися в долар, але якщо ми все ж таки говоримо на перспективу двох-трьох років, то я би радив е, достатньо велику кількість коштів все ж таки вкладати ще в євро, поки воно на дні. Ну, це моя особиста думка. Якщо щось ви все ж таки хочете змінити, то е, я хочу вам ще нагадати, що є принципи диверсифікації, ми вже про них говорили, тобто вам потрібно якусь суму в той, в той, в той валюті, яку ви хочете брати, то щоб вона у вас була в доларі, а іншу все ж таки суму брати в євро. Якщо дивитися на сьогодні станом на дев'ятнадцяте жовтня, я ще раз нагадую, що вийде цей ролик двадцятого жовтня, то все ж таки в цій ситуації я би робив пропорцію по валютним своїм вкладенням шістдесят відсотків у доларах і сорок відсотків у євро. Ну, я проговорив, це моє, моя особиста думка. Якщо у вас якісь інші думки, пишіть мені, будь ласка, в коментарях, ми проговоримо це, я вам обов'язково відповім, відповім на ваше питання. Ну і питання друге – це прогноз курсу долара та євро на період з двадцятого до двадцять шостого жовтня. Ну, тут будуть деякі фактори, про них не постійно говорять, але я буду говорити з вами повністю відверто, що реально відбувається. Перше, буде працювати міжнародний фактор. На момент запису ролика я вже говорив, тобто на середину дня дев'ятнадцятого жовтня пара євро-долар на міжнародних ринках знаходиться біля рівня нуль дев'ятсот вісімдесят чотири долара за євро. І на цьому тижні я очікую продовження стрибків курсу євро відносно гривні. Чому? Тому що продовжується ралі по парі євро-долар на зовнішніх ринках перед вже скорим засіданням Є Ц Б. Я вже в першому питанні про це говорив, воно відбудеться двадцять сьомого жовтня, тобто вже буде оголошення результатів і е, по рішенню Є Ц Б, та потім наближення вже засідання Ф Р С С Ш А, яке відбудеться другого листопада. Оба регулятори будуть вирішувати питання монетарної політики та відсоткової ставки, і оба будуть підвищувати свої ключові ставки. Основне питання, яке зараз фактично воно хвилює всіх, і аналітиків, і фактично любих інвесторів, це на які, на які обсяги будуть підвищувати ці ставки. Що хочу ще сказати, виходячи з ситуації. Рішення Є Ц Б буде вже оголошено двадцять сьомого жовтня. І враховуючи, що інфляція в Є С, вже я вже вам говорив, десять відсотків, то це вимагає більш жорсткого, жорсткого рішення від Є Ц Б. Принциповим є єдине питання. Це збільшення ставки на консервативне лише нуль цілих п'ять десятих відсотка річних, або все ж таки реальне нуль цілих сімдесят п'ять сотих чи взагалі один відсоток річних. Усі стрибки пари євро-долар будуть відповідно, миттєво відображатися на курсі євро відносно гривні. З внутрішніх факторів є такі питання, які будуть дійсно впливати на ситуацію на нашому ринку українському, і я виділив декілька з них. Перше, двадцятого жовтня, тобто вже у день виходу нашого ролика на Ютубі, пройде оголошення рішення правління Національного банку щодо облікової ставки монетарної політики регулятора. Його вперше вже буде озвучувати новий голова Національного банку Андрій Пишний. Мій прогноз. Ставку залишить на рівні діючих двадцяти п'яти відсотків річних, офіційний курс долара залишиться на рівні тридцять шість цілих п'ятдесят шість вісімдесят шість гривень. Можливі деякі зміни в дизайні ставки за депозитними сертифікатами. Я ще раз нагадую, що зараз це двадцять три відсотки річних, і крім того, можуть бути деякі зміни в частині валютних обмежень по Національному банку. Якщо це буде так, то міжбанк, коридор по долару на міжбанку залишиться в межах від тридцяти шести п'ятдесят шість вісімдесят шість до тридцяти шести дев'яносто три сорок три гривні за долар. Тенденція щодо перевищення попиту на валюту над пропозицією поки що буде зберігатися, і ен бе у, ен бе у доведеться все ж таки закривати нестачу валюти через інтервенцію з продажу долара по тридцять шість цілих дев'яносто три сорок три гривні. Я хочу вам відверто сказати, що фактично всі дні на, на тому тижні і вже з цього понеділка Національний банк кожен день закриває цей дефіцит валюти, продаючи долар по тридцять шість дев'яносто три сорок три гривні фактично кожен день. За моїм прогнозом, Національному банку за двадцяте-двадцять шосте жовтня він буде змушений продавати не менше, ніж п'ятсот двадцять, від п'ятсот двадцяти до сімсот двадцяти мільйонів доларів США, щоб забезпечити покриття цього дефіциту валюти на ринку. Тобто, фактично, він зараз є єдиним крупним продавцем валюти. Якщо у експортерів і є якась сума валюти, вони дійсно її притримують е, по максимально по термінам і тільки потім продають. По євро. Основним фактором для курсу євро відносно гривні буде поведінка пари євро-долар на міжнародному ринку. Я очікую, я вже говорив, чому в першому питанні, що будуть стрибки курсу пари євро-долар. І таким чином, враховуючи, що коридор по долару у нас залишається незмінним, то тоді, за моїм прогнозом, пара євро-долар на період з двадцятого по двадцять шосте жовтня буде перебувати в межах коридору від нуль дев'ятсот шістдесят сім до нуль дев'ятсот дев'яносто п'ять долара за євро. І відповідно, фактично тоді при перерахунку наш міжбанківський коридор по євро щодо гривні в таких умовах буде в межах від тридцяти п'яти тридцяти шести до тридцяти шести сімдесяти шести гривень за євро. Що є позитивного для гривні от за останній тиждень? Ну, перше, це те, що дефіцит готівкової валюти в банках дещо зменшився, І в цілому, якщо подивитися все ж таки, все ж таки об'єктивно, ситуація з видачею валютних депозитів та продажем готівкової валюти саме банками покращилася. Ну а в обмінниках фінкомпаній готівкова валюта була завжди, але, але вона була дорожча, і фактично, коли банки не могли продавати, у них не було своєї валюти в касах, то таким чином обмінники фінкомпаній фактично були королями на ринку. Тобто вони були єдині, хто фактично продавав валюту. Зараз ситуація покращилася, хоча обмінники фінкомпаній залишаються все ж таки основними гравцями на цьому ринку. Але банки вже в деякий момент конкурують з ними, ну, достатньо активно. Друге, що буде все ж позитивного для гривни, це те, що західні партнери активно зараз підстраховують гривню через міжнародну поміч. Ну, ви знаєте, що США найближчими днями надає Україні чотири з половиною мільярди доларів фінансової допомоги, а Є С вісімнадцятого жовтня вже надав Україні черговий транш у розмірі два мільярди євро з загальної суми в п'ять мільярдів, яке рішення було попередньо вже прийнято, ну, достатньо давно. Тобто два мільярди євро ми вже отримали. Крім того, ще позитивний фактор, що поки що станом на момент запису ролику, тобто на дев'ятнадцяте жовтня, Національний банк у цьому місяці викупив на днях військових облігацій у Мінфіна лише на суму п'ятнадцять мільярдів гривень, як я і прогнозував у своєму попередньому ролику. Тобто з загальних запланованих щомісячних тридцяти мільярдів емісії Національний банк зараз зробив фактично її тільки на п'ятнадцять мільярдів. І тобто Національний банк зараз намагається стримувати емісію гривні, не поспішаючи заливати ринок оцими додатковими грошима. Це позитивний фактор. Крім того, якщо ми вже говоримо про сам Національний банк, то страхує гривню і сам Нацбанк, який активно продовжує закривати нестачу доларів на міжбанку. Наприклад, за попередній тиждень з десятого по чотирнадцяте жовтня він продав чистими шістсот чотири кома дев'яносто три мільйона доларів США. Ви якраз це бачите зараз по табличці Національного банку. Ну і п'ятий позитивний фактор, я постійно вам критикував Мінфін, що він не підвищував фактично дохідність по облігаціям, що призводило до того, що дуже були маленькі, маленькі обсяги продажу облігацій на в первинному ринку. То от, все ж таки, я так розумію, що все ж таки деяке порозуміння між Мінфіном, Національним банком, урядом все ж таки воно відбулося. Я не скрою, що це, скоріше за все, произошло, відбулося ще завдяки тому, що произошла зміна фактично Кирила Шевченка на Андрія Пишного. І от зараз, наприклад, наприклад, Мінфін підняв дохідність на аукціоні вісімнадцятого жовтня, яка що відразу збільшила загальну частку і статистику продажу облігацій. Міністерство фінансів України розмістило вісімнадцятого жовтня військових облігацій вже на сімнадцять цілих двадцять два мільярда гривень в еквіваленті. При цьому Мінфін вперше з початку повномасштабної війни підвищив ставку до вісімнадцяти з половиною відсотків річних дохідність по гривневих облігаціям внутрішньої держпозики на фактично на, ну, майже на півтора року.
Тобто станом на дев'ятнадцяте жовтня портфель по О В Д П та військовим облігаціям виглядає слідуючим чином, ви його раз бачите на екрані. І ви дивить, можете подивитися, що в цьому вже портфелі відображені і п'ятнадцять мільярдів емісійних, як я їх називаю, викупів Національного банку у Мінфіну військових облігацій, але і все ж таки то, що відбулося фактично на аукціоні вісімнадцятого жовтня. Нагадую, що раніше максимальною ставкою була шістнадцять відсотків, зараз вісімнадцять з половиною. І крім гривневих облігацій було ще продано і валютних на двісті дев'яносто чотири, ну майже на двісті дев'яносто п'ять мільйонів доларів США під чотири двадцять п'ять з погашенням тридцятого березня двадцять третього року і на сімнадцять мільйонів тридцять чотири, ну, сімнадцять мільйонів триста сорок тисяч доларів США під чотири двадцять п'ять з погашенням двадцять сьомого квітня двадцять третього року. Але є тут нюанс. Потрібно ще розуміти, що серед тих коштів валютних, які зараз вкладалися в облігації, були все ж таки частина коштів погашених валютних паперів від попередніх випусків, і потрібно розуміти, що двадцятого жовтня Мінфіну буде потрібно погасити валютних облігацій на чотириста дев'ять мільйонів. Таким чином, все ж таки, якщо дивитися на всі результати аукціону, то дійсно відбулося дуже позитивне зрушення. В першу чергу, це то, що фактично відбулися зміни по дохідності, це все ж таки було, стало більш привабливим для інвесторів, і вони вклалися в гривневі облігації в більших сумах, ніж раніше. Я хочу вам нагадати, що раніше це і було двадцять мільйонів, сорок п'ять мільйонів, шістдесят мільйонів в гривнях. Тобто це дуже малі суми, вони ні, ні на що ніяк принципово не впливали. То зараз все ж таки, як говориться, все ж таки процес пішов, і я сподіваюся, що все ж таки буде Мінфін залучати більше коштів у гривні. А таким чином і буде потрібно робити меншу емісію. З небезпечного для гривні, то, про що не дуже постійно говорять, але все ж таки воно є. На днях Верховна Рада прийняла закон про внесення змін до закону про державний бюджет України на двадцять другий рік, який передбачає збільшення видатків на триста вісімдесят сім мільярдів гривень за рахунок внутрішніх запозичень. Зрозуміло, що основна частина цих коштів піде на закриття е, витрат військовим. Тут нічого поганого нема, це нормально, але є нюанси суто економічні, їх потрібно все ж таки для себе враховувати. Основне питання – це хто буде викуповувати ці внутрішні запозичення додаткові по факту, тобто хто буде купувати ці військові облігації. Якщо їх будуть купувати реальні внутрішні інвестори та населення, то це не вплине на курс. Але якщо знову сам Національний банк буде викуповувати ці обсяги, то це буде додатково поступова емісія гривні і таким чином додатковий тиск на гривневий, з гривневого навісу на валютний ринок.
І в першу чергу, чергу це буде відбуватися на готівковому ринку. Чому? Тому що ми все ж таки розуміємо, що значна частина з цих триста вісімдесят сім мільярдів, тобто майже більше двохсот дев'ятнадцяти мільярдів гривень, це піде на заробітну плату військовим, поліції, ес бе у та решті, і вони в значній мірі будуть купувати, фактично отримуючи ці гроші, вони будуть купувати на ці кошти валюту. Таким чином може це вплинути на готівковий ринок. Як, як сказав так би, ще який інструмент може все ж таки тут підстрахувати гривню, це то, що ми вже говорили, зараз набуває популярності інструмент трьохмісячних депозитів валютних з можливістю купувати до ста тисяч гривень в еквіваленті валюти у банків, але з обов'язковим розміщенням їх на трьохмісячний депозит, валютний депозит, але там більш привабливий курс, чим на готівковому ринку. Тому частина цих військових просто будуть відкривати такий депозит, щоб зекономити на курсі, і е, купувати е, таким чином е, цю валюту. І воно не вся піде на готівковий ринок, але все ж таки є окремі ризики, що все ж таки це буде давити в кінцевому варіанті на курс. Ну і тепер, якщо ми вже говоримо по готівковому ринку, то мій прогноз, прогноз слідуючий. Перше, обмінники в ці дні продовжують працювати у форматі забороту і активно будуть змінювати свої цінники протягом дня, виходячи з ситуації на ринку. В першу чергу це буде каса-, буде впливати на курс євро. Я вже казав, чому будуть коливання по парі євро-долар на зовнішніх ринках, і таким чином буде відбуватися автоматичний фактично перерахунок гривні відносно євро. І відно, і таким чином все ж таки два-три рази за день е, курс євро буде змінюватися. А це особливо буде в кінці е, цього тижня, коли фактично до засідання е, Є Ц Б вже буде залишатися там день-два. Більшість банків за готівковим доларом будуть працювати у межах широкого коридору від тридцяти дев'яти сорока гривень до сорока одної вісімдесяти гривень, а по євро від тридцяти восьми гривень до сорока дев'яноста гривень за євро. Спред між купівлею та продажем валюти поки що буде залишатися великим і становитиме під, і по долару, і по євро від двадцяти до двадцяти п'яти копійок до однієї гривни. Причому в банках він буде традиційно більш ширшим, ніж в обмінниках фінкомпаній. За моїм прогнозом, котирування фактично у більшості обмінників фінкомпаній цими днями буде перебувати у межах: долар, коридор купівлі та продажу від тридцяти дев'яноста до тридцяти дев'яти дев'яноста до сорока одної двадцяти гривень, а по євро коридор від тридцяти восьми до тридцяти дев'яти дев'яноста гривень за євро. Ну, в мене на цьому все. Обов'язково підтримайте нас лайком, підписуйтесь на наші канали Мінфін та Finance.ua, задавайте мені питання в коментарях, як завжди я буду на них активно відповідати, а найпопулярніші з них я буду виносити в слідуючі випуски моєї програми. Всім міцного здоров'я та мирного неба над головою. З вами були канали Мінфін і Finance.ua. Я фінансовий експерт Олексій Козирев.